Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у відосі зроблю такий маленький анонс, що буде в відосі. Буде вся інформація про сою Піонер, як вона в нас з'явилася, поміряємо масу тисячі. Це саме перше, що ми можемо в домашніх умовах бистренько зробити. Аналіз ще від Анжели Палівни не пройшов ні про одну сою. Треба про себе напомнити, може, вона вже забула за мене. Плюс в цьому відео зробимо розіграш, умови розіграшу, розіграємо бабло. Давно, думаю, не розігрували нічого. Зерно посівні одиниці зерна посівного соняшника, кукурузки розігрували, але мені ці розіграші не сильно до вподоби, так як оці програми, оце геморой оцей. А тут, хто вгадає, тому бабло на карточку. Хто не захоче собі на карточку, значить, відправимо їх на ЗСУ і допоможемо чим зможемо, так скажемо. Чисто це таке для розваги, щоб просто було цікавіше дивитися відос. Але є ще маленький отакий, маленька така умова. Лайк — це обов'язкова умова, а оця невеличка умова — це те, що якщо відео не набере 2000 лайків, то цей весь розіграш онульовується. Значить, почнемо поетапно. Почнемо із сої Піонер, яка зараз готова до продажу в обмеженій кількості. Чому я кажу в обмеженій кількості? Тому що в деяких людей розуміння того, що соя продається, це таке враження, як вона буде продаватися аж до самої посівної. Виходили відео про сою Мустанг, кажу ж, єсть, продається, знову потім віяли ми її. Ну, коротше, це наші моменти. І людина після виходу відео пише, і не одна пише, з приводу сої, Мустанга, всю інформацію, яку знав, я виклав, а потім проходить час, і ось вчора мені телефонують одні, другі, або писали у Вайбері, а можна сою Мустанг? Та кажу, як Мустанг? Вже немає Мустанга. Як немає? Ви ж казали, що є. Так кажу, я ж казав, ну тільки ж я казав це неділю назад, що вона є. Чи ви думаєте, що вона, кажу, буде до посівної? Її є, звісно, обмежена кількість. Ось стільки приїжджало людей, самовивозом брали, вони взяли ж, скажіть, я скажу, Мустанга собі. І щоб двічі не їздить, естественно, є піонери, піонера взяли. Тобто соя Піонер доступна до продажу. Кому цікаво, номер десь я отут зараз у відосі закріплю, щоб ви не забували. І про сою Піонер, Саня, сюди сюди. Оце зараз вона, дивіться, вся і прямо із поля насипана в нас у кучі. Вона є отака, ну нахилися. Отака. Є половинки, четвертинки, там он стрючок, оце все, коротше, отаким гамусом. Бачите? І зараз підемо до сепаратора, покажу момент провіювання і потім покажу кінечний результат. Так що не перемикайте. Отак у нас це все діло робиться. Чуть-чуть ми механізувалися, убрали чоловічий фактор, набирать із кучі. Отак ковшом, отаким методом сразу з кучі набрали, з ковша вже Саня набирає, сипе в сепаратор. Але чуть пізніше стане ще чуть-чуть легше, я думаю. Ну то вже буде в наступних відео зовсім інша історія. Виходить як?
Перша фракція. Велике, камні, все таке тяжоле, важке. Друга фракція посівний. Третя фракція все підряд. Товарняк, половинки, четвертинки і легеньке зерно сюди. І остання фракція все отаке. І плюс із-за цього сопла мусор сюди. І в конечному результаті покажу, що виходить далі. Значить, після сепаратора вся ця соя, яка йде із другої фракції, у беги загружається і складається вже тут. Зараз ось наберу відро і покажу. Отака в кінечному результаті виходить соя. Це сама крупна фракція, яка із усіх у нас є, тобто, якщо порівнюючи з Мустангом, з Аполло, оце сама крупна. Єсть отакі, зараз я покажу поближче. Отакі. Або отакі. Та де вони? Отакі соїни. Отакого макара. Але це посприяло цьому те, що соя піонерівська убиралася після дощів. Вона в усіх зараз в такому стані, є набагато гірші стани даної сої. Но при висіві, якщо зробити висів 100-120 кг, ні на що це не повлияє. Значить, головне, звідки взялася ця соя? В 21-му, виходить, році ми купили її на розвід у Кобеляках. Купляли були Осборн і Піонер. Посіяли два участочка невеликих. Із цих двох участочків соя Осборн пішла до товариша на поля, а залишився у нас оцей Піонер. Ми її перевіяли. Скажіть, я скажу. Перевіяли, посіяли на 8 гектарах. На міжрядді 30, висів десь був до 90 кг. Ще помню, посівалки бігав, там її розсував. І відоси ці всі є на каналі. Як убирали, нива там товкла 5 днів, як ми сіяли СЗшкою через рядок. Ці всі відоси, в принципі, є, можна вниз повернутися і там це все буде. Врожайність склала даної сої 3 плюс центнера. Ми її через віса не пропускали, тобто точно до цифр я вам не скажу. Ну 3 твердих 3 тони з гектара железобетонно. Що ще хотів сказати? Давайте вспомню, давайте поміряємо масу тисячі. По масу тисячі я пам'ятаю тільки сою, скажіть, я скажу, Аполло. В нас вона в тому році була, коли ми сіяли, 115 грам. Цю я не важили, не заміряли, яка була в неї маса тисячі.
Набрав я ось 1000, ну може там на пару-тройку штук помилився. 199 грам маса 1000. Це доволі дуже-дуже гарний результат. До речі, по репродукції, якщо ми будемо рахувати, що нам продали, як вони говорили, перву, ми посіяли її, зібрали другу, посіяли знову, зібрали третю, і ось маємо кінечний результат, тобто це третя репродукція. З приводу ціни. Ціна 22 тисячі гривень за тонну. Почтою нема питань. Скинули гроші, скільки вам там, 100, 200, 300, скинули скрін про оплату. Набрали ми, відправили почтою, питань з цим немає. Кому самовивозом, будь ласка, на Viber номер знову прикріплю тут. І приїхали, взяли. Для тих, хто скаже, що чому так дорого, було ж Мустанг 22 тисячі, а зараз, ой, був Мустанг по 20 тисяч, а зараз типа продаєш по 22. То я вам об'ясняю. По-перше, подивіться попереднє відео, яка ціна на сою більш-менш щось толкове. Це раз. По-друге, оце все віювання, оце все, оцей весь момент калібровки цього всього, це задрочка лічного составу. Кажу, як воно є. Якщо прирівнюючи, сьогодні бариги в нас беруть 380 доларів за тонну сої, отак прям з кучі з усім гур. Ніхто навіть не питає за той протеїн. Я не знаю, хто там розказує, що протеїн потрібен такий. Ніхто в нас не питає той протеїн, аби була тільки соя більш-менш гарної якості і так далі. А в нас соя після переробки вийшла 420 доларів. Це в районі там 17 тисяч гривень. Хтось спитає, як це переробка? В елементі. Соя переробляється, хто не знає. На виході олія і соєва макуха. Олія пішла по направленню туди, соєва макуха пішла по направленню сюди і її з'їли поросенки. Без оцих всіх затрат виходить 420 доларів. Тобто в районі 17 тисяч. І якщо я буду продавати її по 20 тисяч, смисл мені з неї гратися. Цілий день трактор туди-сюди, світ крутиться, робочі руки, за які потрібно платити. Плюс далі геморой, це їзда на почту з почти по 3, по 4, по 5 раз, як це було з Мустангом. То ціна обґрунтована. Кому дорого, хлопці, не треба тоді, значить, дзвонити. Зайдіть просто в інтернет, помоніторте ціни, беріть де в другому місті і так далі. Значить, з приводу розіграша. Лайкос не забувайте, якщо 2000 лайків не буде, значить розіграша не буде. Зараз що? Обід. Робота, робота, я обід по розпису. Підемо пообідаємо, там посилочка від каналу Фред прийшла. Продемонструю вам. І тоді вже в кінці відео продиктую правила даного розіграша. Вірні, не правила, а умови. Так що не перемикайтесь і лайкос не забувайте. Прийшла ж посилочка мені від Ярослава. Сам зараз продегустую і вам покажу. Гортаю ж я його групу у Вайбері. А в нього з'явилася новий вид колбаси. Ну, думаю, покажу вам і сам же спробую, не просто там без камери.
Зробимо свого роду товаришу рекламу. До речі, посилання на його групу я оставлю під відео. Ось оця колбаска. Я вже одну, чесно, брехати не буду, вже одну втрамбував з жінкою вчора вдома. Ну, покажу ж і вам. Як вона там, сировялина називається, чи як правильно. Дивіться, яка красота. Просто пісня. Звісно, я ще замовив сюди мою любиму. Перед цим уже ж нього не один раз замовляв. Царська, чи якось вона, чи імператорська. Ну, брехати не буду. Такі ще два вида колбаски. Саме м'ясце, те, що мені сподобалось, саме найбільше. Але будемо ж тестувати на камеру цю колбаску. До речі, дровцята, ті, що набивав арпалом, сухі, ті, що в посадки на полі набивав, горять набагато краще, чим оті вогкіші. Ну, як не крути, камін – це камін. Йому потрібно, скажіть, я скажу, сухі дрова. Камін же ж обогріває приміщення вогнем, а не нагріванням кирпича, як, наприклад, у плиті. Так що горять бомба. Ну, колбаска тут просто, я вам вчорашні свої смакові якості не передав, ну сьогодні спробую. Так що я Ярослава, та ти дивись. Посилання на Ярослава групу у Вайбері залишу. І не пропускайте отакі новинки, як я. Я тільки побачив, дивлюсь, сировялочка, думаю, це бомба. Це не магазинне, оте, що продають. Це, як не крути, із своїх свинок, які він виростив, сам переробив, то це, звісно, достойно і лайка, достойно, як воно, уваги. Свої свині через, як, своя переробка і від начала, тобто маленьких поросят і закінчуючи своєю переробкою, це тема. Ну, попробую на камеру. Всім, хто снідає, обідає, вечеряє, смачного. Я ж не знаю, хто коли буде цей відос дивитися. Смакота. 160 гривень коштує оця дана паличка. 200 грам у ній. Бомба. Це саме те, що я люблю, те, що мені нравиться. Але, що можна було б, це чуть-чуть додати би розміру, щоб не така маленька була, а побольше. Але взагалі супер. Я вам рекомендую. А молодий фермер, хто мене дивиться, хто знає, фуфла не годе. Так що я зараз пообідаю і розкажу вам умови даного розіграшу. З приводу розіграша. Умови самі, які тільки можуть бути прості. Зараз я про них вам розкажу. Розігрувати 2500 тисячі гривень. Буде 5 переможців по 500 гривень.
Хтось каже, що це мало, согласен повністю, але ж я не цей той дочку мільйонера. Так що 2500 вирішив виділити, розіграємо, ну, щоб чисто було так цікавіше дивитися і відіки, і чуть-чуть додати популярності каналу. Суть яка? На днях, 2-3 дня нам приїде новий навісний агрегат на трактор 82. Це навіть маленька підсказка. І потрібно вгадати, що це саме за агрегат. Ну, наприклад, аплікатор від компанії Veles Agro. Тобто потрібно угадати агрегат і хто виробник даного агрегату. Перві 5, хто вгадають правильно, отримують 500 гривень на карточку, або якщо буде бажання допомогти нашим хлопцям, відправимо прям, я відправлю їх на рахунок, на карточку Артему Лаврику. Хлопці провірені, хлопці знають, що потрібно з цими грошима робити, куди їх примінити і так далі. Тобто, умови самі прості. Ну і, звісно, лайк. Це однозначно не обговорюється. Якщо 2000 лайків не набере дане відео, то розіграш анульовується. Шучу. Так що всім пока. Дякую, що додивились відео до кінця. І все, звісно, буде Україна.